Всім привіт! Мене звати Карина, і в цьому відео я просто людина, яка живе це життя, яка любить досліджувати себе, відкривати якісь свої грані, шукати справжні істинні бажання. І в цьому відео я хочу з вами поділитися своїм досвідом відмови від кави та солодкого на двадцять один день і просто проговорити, що це було для мене, чому я в це пішла, що мені це дало. І, можливо, хтось з вас надихнеться піти в такий досвід і знайти якісь свої відповіді. В цьому відео я поділюсь з вами основними моментами взагалі, що таке аскеза, чому я її особисто взяла, як взагалі можна взяти аскезу, це буде в кінці відео. І, звичайно, розкажу про те, що ж основного я для себе особисто усвідомила. Одразу попереджу, що я знімаю в польових умовах і десь, може, у мене вітерець трошки буде пошатувати відео, але мені здається, це навіть додає трошки такого природнього вайбу. Спочатку хочу пояснити вам, що таке аскеза, а вже потім іти в те, який досвід я здобула. Значить, аскеза – це така духовна практика, в рамках якої ви маєте два шляхи, які ви можете обрати. Перший – це коли ви від чогось відмовляєтесь, а друге – це коли ви щось додаєте в своє життя. І що в тому, що в тому шляху ви ставите як фінал, як присвяту, якесь певне бажання, певну якусь е, річ, певний стан, певну зміну, яку ви хочете отримати на віддачу від вашого ось цього істинного бажання щось змінити, чи то відмовитись, чи щось, чи чогось додати. Аскезу загалом можна брати на різну тривалість, сім там, днів, десять, двадцять один і більше. Чим більше бажання, тим довша тривалість, тим, тим більше зусилля ви маєте докладати. Я загалом брала дві аскези, і обидві вони були на двадцять один день. Це такий досить цікавий і, не сказати, що супер складний термін, але й не супер легкий. В ньому ви відчуваєте ось цей здвиг в своїй свідомості, що ага, щось дійсно змінилося. Я до цього і я ось після цього. Це все-таки рівні, різні рівні свідомості. Наскільки брати аскезу вам, вирішуєте тільки ви. Я б радила, звичайно, двадцять один. Зі свого досвіду це така досить посильна річ, і е, реально відчуваєш, що щось змінилося. Бо за сім днів, якби я відмовилась, мені здається, я б не відчула такий ефект, який я відчула за двадцять один день. Ух, моє волосечко так роздувається, так люблю ось це, як, як наче я, знаєте, я сама травинка. <laughs> Так, ідемо далі. Значить, кому можна брати аскезу? Аскезу можна брати будь-кому, хто відчуває істинне бажання піти в цей досвід. Ніхто не може вас змусити робити це, ані мода, ані тренд. Це тільки ваше бажання і цікавість, що о, цікаво, а яка я буду без чогось або з чимось. Тобто це певний шлях дослідження себе. Ой, зараз. А!
Так, телефон ледь не гепнувся, але не гепнувся. Так от, це певний шлях дослідження себе, в який ви добровільно йдете. Ну от мені цікаво знати, яка я без кави. Тому що, от, як у мене було, я в цей досвід ішла не скільки там заради бажання щось отримати в результаті аскези, а заради ось цього відчуття бути без того, від чого я залежна. І отак якраз плавно хочу перейти в, у відповідь на запитання, а чому ж взяла аскезу я? Яка була моя основна мотивація? Е, ну, я проходила дві аскези, і обидві аскези ніколи не були заради якогось бажання. У мене взагалі е, такі, не сказати, що я вже профі в бажаннях, бажати чогось е, мені, напевно, досить важко все ще, написати там сто бажань своїх і сказати так, от зараз джин прилетить, я скажу, що я хочу, мені все ще важкувато. Тому і в аскезу я йшла не заради бажання, бо якось мені, ну, важко було сфокусуватись на цьому. Я йшла в це, щоб спробувати відчути, яка я без того, без чого я не можу. Тому що кава, солодке і м, ще одна погана звичка, моя така особиста, не буду називати яка, але ці, ці речі були, ну, такими, до яких я відчувала дуже велику прив'язку. Поясню. Ем, зараз, ем, коли я щось роблю, якусь дію, я, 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 щось я хочу втілити в реальність, я відчуваю якийсь природній драйвер. Тобто я розумію, що я істинно це хочу зробити. І мені для цього не потрібно ані підживлення кавою, ані підживлення солодким, ані ще будь-що. І так я розумію щиро, що я це хочу зробити. Якщо я щось не хочу робити, я це теж щиро розумію. І мені не треба залитися кавою, щоб це захотіти зробити. Тому що раніше проблема моя була в тому, що я багато чого заміняла кавою і солодким, щоб змусити себе робити те, що я не хочу робити. А так як кава та солодке мають оцю властивість викиду, ну, спричинити нам викид дофаміну, дати ось цю концентрацію, це щастя, ми такі всі класні, то здається, що випивши каву і зробивши якусь дію, нам, в принципі, нормально. Я, в принципі, себе ок почуваю, не так вже й було важко. Але коли це накопичується і ти відчуваєш, що без кави ти вже не можеш зробити ніяку дію, то, ну, в мене був якийсь такий момент, що, ну, драйвером моїм основним є не істинні мої бажання, а кава, напій, яким я просто заглушаю те, що я не хочу це робити. Тому я е, якось чула про аскезу, я чула, що можна відмовитись, е, і я вирішила просто відмовитись. В якийсь момент я просто отак от сіла і отак от зробила, так от, це договір з простором, з Всесвітом, з Богом, кожен називає це по-своєму, але цей договір, він мені дуже реально допоміг, бо коли я намагалася власноруч відмовитися від кави і солодкого, ну, не вистачає ненадовго. Бо ти типа, ну, Нема ніякого такого, ну, якихось умов, ти, типу, відмовився, потім, та ні, я хочу. Ну і, коротше, якось так важкувато. А коли я пішла саме в аскезу, мені якось, я, мені перша аскеза була, ну, настільки якось так легко. Мені було так легко відмовитися, бо я знала, що я домовилась з Всесвітом. А Всесвіт для мене це велика така річ. Я не можу а, зрадити е, обіцянку свою або те, на що я сама добровільно пішла. І мені якось перша аскеза пройшла досить легко. Але вихід після неї я вже не досить, не досить так точно пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я досить швидко скотилася назад. В те, що я знову залежна від кави і солодкого. Тому одне з усвідомлень, про яке я ще пізніше вам проговорю детальніше, це те, що зростання йде не тільки в аскезі, яку ви проходите, а ще більше, напевно, зростання йде в тому, коли ви з аскези виходите. І вам тепер треба свідомо будувати стосунки з чимось, від чого ви колись були залежні. Це капець. Це я зараз знаходжуся в побудові стосунків після другої аскези, тому я вам детальніше про це розповім. Тому отак, отак я й вирішила піти. Просто тому, що я відчула, що мені це буде корисно, і мені цікаво досліджувати себе, і цікаво відчувати себе без ніякого допінгу. А істинно розуміти, що я хочу це робити, і мені нормально без ніякого стимулу, тому що в мене є свій внутрішній стимул. І саме аскеза допомагає в цьому випадку, це як один з інструментів, от викристалізувати істинні бажання. От, от що я насправді хочу. А далі про те, як проходили обидві аскези. Ну, першу я вже сказала, вона пройшла досить легко. Я думала, що і друга так пройде, але, напевно, так всесвіт працює, що спочатку ти такий, о, це так все просто, буду постійно відмовлятися, і так все класно. Але якось не так це все зіграло. І другий раз, коли я взяла аскезу, мені було, ну, досить важко. Перший, особливо, там тиждень, напевно. Але потім ти все одно звикаєш, тому що ти розумієш, що ти дав певну таку обіцянку, ти, ти узгодив, ти, ти, тебе ніхто не заставляв, ти сам це зробив. Тому, в принципі, обидві аскези проходять досить легко, але той результат, який ви отримуєте як досвід прожитий, ну це дійсно того варте. Це дійсно того варте. Тому що ти, ти, ти відчуваєш, який ти без кави, без солодкого, і ще й при цьому, ну, і в тебе немає оцих швидких е, доз дофаміну. Ще й плюс, що я помітила, коли я не була в аскезі, я менше дивилася соцмережі. Тільки я починаю знову пити каву і солодке, е, мозок вимагає швидкого дофаміну, що й соцмережі теж можуть дати. Тому така взаємозалежність теж є. Але коли цього немає, ти відчуваєш, наскільки ти ближче до себе, а не далі від себе. Тому обидві аскези пройшли в таких усвідомленнях, в таких класних е, вайбах, що м, якось ні разу в мене не було, що я пожалкувала, що зробила це. Ось так.
Тепер основне, про що це відео. Це ті усвідомлення, які я зробила е, в межах цієї аскези. Першої, другої, загалом, от, от, от основні такі речі, які мені такі, та, оце, оце воно, ось це мені усвідомилось. Я зараз візьму свою, свою шпаргалку, щоб нічого не забути. Перше усвідомлення, яке я зловила після того, як побула без кави і солодкого, це те, що коли я була з кавою і солодким, я могла бути на швидкому дофаміні, навіть цього не розуміючи. Тобто на оцих швидкоплинних емоціях щастя, які потім в результаті, результаті скачувалися в якусь апатію, в таке небажання щось робити, в таке, типу, такий стан подавленості. Тобто я не розуміла, в чому, в чому взагалі проблема, як це так трапляється, що я роблю не так. А виявлялося, що просто я собі оцими допінгами викидала, як ну, реально наркоман якийсь, просто собі таке, таке швидкоплинне відчуття задоволення і щастя, в якому я там робила різні речі, я така, типа, все мені це хочеться робити. І потім це зникало. І я відчувала розчарування і навіть не розуміла, що ці речі пов'язані. А тоді, коли я вже побула без цього всього і йшла в якісь процеси, які мені істинно хотілося робити, і в ті процеси, в яких ви докладаєте зусиль, спочатку начебто вони такі важкувато, там, зайнятися йогою, зробити якусь задачу, воно спочатку важко, але в результаті воно дає вам, е, мені давало якісний дофамін, що ти реально себе відчуваєш наповненим, щасливим, що ти розумієш, що, що ти зробив щось, те, що ти хотів. Ну, от, от, от реально нема оцих качель. І коли в мене були оці е, допінги, я цього навіть не розуміла, я не пов'язувала ці речі. Я думала, що в мені щось не так, що в мене оці качелі. А, а коли б я побула без цього, я зрозуміла, що, що причина, в принципі, качель були оці допінги. І класно їх прибрати, пройти оцей певний дискомфорт, що, блін, воно не просто в якісь моменти. Але потім ти розумієш, що ти можеш жити без цього, і тобі від цього навпаки легше, ніж коли ти був з цим. Друга штука важлива, яку я усвідомила, це те, що е, зростання саме ось цій, всій духовній практиці відбувається не тільки під час самої аскези, а, напевно, більшою мірою після того, як аскеза завершилась. Тому що після того, ну, я ж кажу, в аскезі було бути не так то й важко мені, е, якщо порівнювати з тим, коли аскеза завершується, і ти тепер маєш вибір. Ти можеш або пити знову і їсти знову, або ти можеш це не робити. І ти починаєш думати, ага, а що ж мені робити, а хочу я, не хочу, як? І оце, ну от мені було досить важко кожен раз після цих двох аскез знову війти в ось цей ритм, що я можу собі дозволити це вживати.
І в першій, після першої аскези я досить, ну, не те, що швидко, ну, не досить повільно, а, напевно, швидко все-таки скотилася знову в те, що я пила каву, їла солодке, і, в принципі, це призвело мене до того, що я пішла знову в аскезу. Тому що я знову відчула, блін, я знову залежна. І другий раз, коли ось я кілька днів назад вийшла з аскези, і я а, пішла випити каву, я себе запитала, а чому я хочу випити каву? Типу, що, що саме за цим стоїть? Це бажання втекти знову від того, наприклад, я хочу спати, а я йду і п'ю каву і змушую себе не спати? Чи, чи, чи це про те, що я не хочу щось робити, а я вип'ю каву і мені буде так класно? І насправді я просто свідомо собі сказала, я хочу випити каву, бо мені хочеться відчути смак рафу, мені хочеться посидіти, мені хочеться просто випити напій. Другий раз, коли я випила каву через день, це було, коли в мене був, е, я навчання проходила, і в мене був ефір зранку. І я така, блін, мені так хочеться просто відкрити, відкрити ноутбук, вдягнути навушники, купити каву і сісти і насолоджуватись. Це підкріпляє моє істинне бажання. Це не замінює мені якісь мої е, справжні поклики. Це підкріпляє мій справжній поклик вчитися, розвиватися і зараз просто собі так момент запам'ятати, що я ще й кавусю смакую. І зараз, е, так само і з солодким, до речі. Я дивилася «Мастер-шеф», і я така, типу, блін, ну мені хочеться морозива. Я там бачила один, е, одну рекламу, мені хотілося саме якесь таке морозиво. Я така, так, я хочу його спробувати. Чому я, я не маю собі забороняти? Якщо я хочу, я можу свідомо спробувати. Не обжиратись ним, не тікати в нього, що ой, піду їсти солодке, бо мені так погано. А просто мені добре, я дивлюсь «Мастер-шеф», я обожнюю «Мастер-шеф». І я ще й в прикусочку їм морозиво, яке я захотіла. Я собі його розтягнула на два дні, з'їла без почуття провини, і мені класно. Далі мені не хочеться солодкого. Ну, типу, я пастилу купую собі, окей. І ось ці вибудування стосунків після аскези, вони відіграють, напевно, ще більшу роль, ніж саме цей період утримання. Тому е, будьте, будь ласка, обережні, якщо ви вирішите в це піти, що от не спішіть зразу кидатися в те, від чого ви відмовлялися. Свідомо в це зайдіть, запитуйте себе, а для чого я знову це роблю? Про що це? Що, що, що я, я справді цього хочу? М- от просто рефлексуйте, питайте себе якомога більше. Коли ви відчуєте справді істинне бажання, що я хочу кави, бо я просто хочу кави, супер. Третє усвідомлення, яке я зловила, це те, що мати в житті якісь такі штучки, як кава і солодке, якісь дофамінові приколи, це не погано, це не заборона. Суть в тому, як ви робите, ну, як, як, в яких ви стосунках з цим. Якщо у вас взаємозалежні стосунки, то це не окей з будь-яким продуктом. І насправді, ще одне навіть усвідомлення, яке я згадала, це те, це те, коли ви відмовляєтесь від кави і солодкого в оцей період, у вас може бути, з'явитись такий продукт, який стає вашим новим таким дофаміновим реактором. І ви потихеньку починаєте на нього спадати. Він там входить в рамки того, що ви пообіцяли, там узгодили з простором, але це все одно стає замінником, тому теж тут будьте обережні. Так от, мати якісь такі штучки, які вам в задоволення, це непогано. Головне, як ви з цим вживаєтесь, як, чи відчуваєте ви, що це заміна емоційна, що це певний, певна така штука, в яку ви тікаєте від справжнього того, що ви хочете, ваших бажань, ваших небажань. Тобто тут важливо от просто, коли ми їмо борщ, ми просто їмо борщ. От так само має бути з кавою і з усіма іншими продуктами. Якщо ж ви їсте борщ, бо бляха, от воно мені допомагає себе почувати краще, і мені так добре, і я після цього можу щось робити, то тоді з борщем щось не так. І так з будь-яким продуктом, і, і, і дією, чи серіал, чи книга, будь-що. Проаналізуйте, що у вашому житті є ось цією штукою, якою варто було б пожертвувати на якийсь час і подивитись, а яка ви або який ви без цієї штуки. Отакі от чотири, насправді, я назвала усвідомлення, які я зловила а, завдяки цій духовній практиці. Я однозначно в якийсь час хочу взяти ще, поки що я собі даю паузу на те, щоб дисципліновано налагодити стосунки з тим, що колись було моєю залежністю, і подивитися, якщо мені треба буде, я знову піду в це. Бо я знаю, що це посильно, це цікаво, і в цьому ти однозначно відкриваєш свої якісь нові грані. Тепер, як же взяти аскезу? А, по-перше, я говорила про те, кому взяти аскезу, значить, проговорю ще раз. Якщо ви відчуваєте бажання, що вам хочеться спробувати, окей. Якщо ж у вас з кавою все ок, там, з будь-чим все ок, і ви не відчуваєте, що вам це треба, ну, значить, не треба себе змушувати. Окей? Тобто тут має бути реально істинне бажання, намір, тому що тоді це ніякого толку вам не дасть. Як же взяти аскезу? Насправді дуже просто. У мене є щоденник, в якому я там пишу свої думки, рефлексую, і тут же я можу от в якийсь момент написати, там, я беру аскезу, та-та-та-та-та-та-та-та. Текст аскези я вам лишу в описі під цим відео. Зразу кажу, що цей текст не такий, як я собі брала попередні дві аскези. Тому що е, я якраз в цих, в другій аскезі я була на одному заході, де дівчина ділилася теж своїм досвідом. І мені її формулювання відгукнулось, і я його візьму на наступні рази. Бо в своєму формулюванні я побачила, що в мене є певні помилки, яких не варто допускати, тому я вам лишу текст саме той, який я взяла у іншої людини з її досвіду. І саме такий текст я хочу взяти на наступну свою аскезу. Тому текст ви берете, пишете усвідомлено, проговорюєте, ем, В своєму щоденнику пишете чітко дати, не викидаєте той листочок чи блокнот, в якому ви то написали. І йдете в цей досвід. Так само є відкриття аскези, є закриття аскези. Там внизу під відео будуть два описи, які ви можете взяти і використати. І завершу це відео тим, що важливо ам, в ось цьому процесі аскези, яких помилок не варто допускати, що допустила я, що ділилася ця дівчина, в якої я також була, і вона своїм досвідом ділилася, і щоб ви цього не допускали. Значить, перше, ам, бажання, які ви пишете в цій аскезі, які ви хочете отримати, мають бути е, соізмірімі тому, чим ви жертвуєте, е, від чого ви відмовляєтесь. Якщо, умовно, ви відмовляєтесь від кави, а хочете собі квартиру, то це, як би, трошки, ви розумієте, трошки не то. Тобто мають бути бажання співвідносні. Як вибрати співвідносне бажання, ніхто вам не скаже. Ви вибираєте його самі. Тобто ви маєте зважити всередині, на своїх таких внутрішніх вагах, чи, чи реально те, що я віддаю, варте того, що я хочу отримати. І так само, чи те, що я собі при, приучую себе до чогось там, щось, якась нова звичка, чи дійсно це варто і, ну, как би, це дійсно на ось цих вагах однакове плюс-мінус з тим, що я хочу отримати. Тому тут будьте уважні. Бо в мене перше бажання було е, таке досить величезне, яке, ну, не справдилося, я розумію чому, тому що це не, не ті докладені зусилля. А друге, частково вже себе показало. Частково так. А ще там частинка цього бажання, вона ще в процесі. І я просто даю, даю цьому волю. Тобто, як воно буде, я, я ж кажу, я вам казала, що я йшла в аскезу не для бажань, а для досліджень. І коли ти себе досліджуєш, коли ти істинно щось хочеш, то бажання самі по собі потім втілюються в реальність. Істинні бажання. Е, друге. Аскеза не має бути про інших людей. Тобто ви не можете сказати, що я там відмовляюсь від кави, щоб Вася зробив мені пропозицію, умовно. Тобто ви не можете брати на себе от оцю волю інших людей. Ви берете тільки про себе. Я відмовляюсь від чогось, щоб я е, стала там такою. Або я отримала таке-то, там, якусь річ, якусь, е, може, можливо, навіть матеріальну. Тобто все про себе. І не про те, що мені, щоб мені там хтось це подарував. Тобто прибираємо зі своїх бажань дії інших людей. Цього не має бути. Тобто мають бути тільки ваші наміри, ваші дії, ваші бажання. Ем, далі. Казати про те, що я е, хочу зрости в доході там на десять разів чи в десять разів, не варто. Якщо ви хочете зробити щось про ріст в доході, то краще зробити це зростання, зростання в доході, так і сказати. Тобто я, е, щоб отримати там зростання в доході, або щоб збільшити свій дохід, але без обмежень в самій кількості. Не обмежуйте себе, <laughs> тому що може бути більше, ніж ви собі запланували, або менше, і це теж нормально.
Далі. Ем, це також має бути екологічно. Не беріть ту аскезу, яку ви не можете осилити. Типу, якщо ви там собі на, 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 наштопаєте десять різних відмов і десять різних нових звичок, ви здурієте, це буде шалене виснаження, і це як е, ну, просто знущання над собою. Це теж, будь ласка, контролюйте. Має бути щось, що ви дійсно можете витримати. Також, е, що ще важливо, це м, якщо ви вже взяли щось, доведіть це до кінця. От у мене друга аскеза була так, що я розуміла, які я помилки в самому формулюванні зробила, і в бажанні, і я могла кинути типа, цю аскезу і зробити нову. Я все одно дочекалась того дня, коли я можу, коли я завершую цю аскезу, якою б вона не була, і йду у вільне життя. Тому що якщо кинути аскезу раніше, ніж ви запланували, це як би, ну, ви договір порушуєте. Після договору можуть бути штрафні санкції від простору, а, можете енергетично просісти. Ну, коротше, не варто цього робити. От, напевно, не варто. Далі. Важливо заходити в аскезу не в стані з нуля. У мене була така, здається, перша аскеза, коли я була на стані нуль, і я ще й собі відмовилась. Ну, але для мене це відіграло добре. Просто от, якщо у вас прям вообще ви на дні, і ще й ви себе прям ще геть від усього відмовитесь, ви можете зробити собі гірше. Якщо ви на дні, то відмовтесь від чогось невеликого, що дійсно вам шкодить, що вас на це дно привело. Тоді буде ок. Але якщо ви на дні і ви собі ще й така, ні, я должна, там десять желань, ла-ла, десять оцих відмов, щоб там я така стала, то це до добра не доведе. Екологічно і з турботою про себе. Це важливо. І що ще? Про намір, я думаю, ви зрозуміли, що це має бути істинне ваше бажання. Не тому, не тому, що це модно або хтось це зробив. Просто тому, що вам хочеться дослідити себе і побачити свої нові грані, а не тому, що є якесь бажання, яке має збутись. Це теж, будь ласка, важливо розуміти. І останнє, останнє, що варто врахувати, це не картати себе і не винити себе за якісь ем, промахи. Ну от дивіться, наприклад, що я маю на увазі? От я відмовилась від солодкого, але для мене солодке – це були тістечка, торти, снікерси, оце вся така історія, солодко, цукор і так далі. І в якийсь момент я їла арахісову пасту, без цукру ми з чоловіком купляли. Але в якийсь момент я їла, їла, щось їла, а потім дивлюсь на склад, а це мій чоловік купив, і там є цукор. А я в аскезі, а я щось не подивилась. Ну от реально, щиро не подивилась. Я могла впасти в оце ось е, самобічування, і що, Боже, все пішло на смарку і так далі, і тому подібне. Але я, я просто не подивилась.
Окей, нічого страшного в цьому немає. Тобто зрозуміти, що це не було так, що ви побачили, що там цукор, і типа не побачили і їсте. Оце, оце, оце не ок. А якщо ви десь трошечки оступились, просто прийміть, що ви оступилися, і ви, ви не хотіли цього зробити. It's okay. Просто поверніться далі в процес, який ви собі заклали з самого початку. Ось так от. Ось такий от мій досвід, ось таке відео. А, нагадую, що в описі ви можете знайти тексти, які можна використати для відкриття своєї аскези. А, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар. І мені цікаво взнати, чи була у вас уже аскеза, чи хочете ви взяти аскезу, чи будете ви після цього відео брати аскезу. І якщо все-таки візьмете, то, будь ласка, або в Директ потім мені в Інстаграмі, або в коментарях напишіть, які ваші усвідомлення. Тому що кожна людина унікальна, кожен шлях унікальний, і ваші усвідомлення – це будуть ваші усвідомлення. А, ось так от, соцмережі свої я лишу в описі під цим відео, зможете підписатися. А, головне, на ютубчик підпишіться. <laughs> Все, я всіх обіймаю, бажаю всім приємних а, досліджень себе і до нових зустрічей!